Чи відключатимуть буковинцям світло через борги за комунальні послуги? Прискорить переробку донорської крові. У Чернівецькому центрі крові встановили нове обладнання. Виплати переселенцям скоротили, хто залишиться без допомоги. Прикордонні пташки допомагають ловити ухилянтів. Оператор безпілотного комплексу відділу Кельменці під час моніторингу державного кордону зафіксував двох чоловіків. Вони намагались незаконно потрапити до Молдови.
Через деякий час порушники були затримані групою реагування. Це двоє чоловіків, мешканці Київської та Чернівецької областей. Порушників було доставлено до прикордонного підрозділу та складено матеріали про адміністративні правопорушення.
Буковинцям відключатимуть світло через борги за комуналку. Кабінет міністрів України від початку повномасштабного вторгнення заборонив припиняти або призупиняти надання житлово-комунальних послуг населенню у разі несплати або оплати не в повному обсязі. А двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою знову відключатимуть світло боржникам. Постанова діє з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
На Буковині дозволено відключати електропостачання за борги, і ця процедура вже діє. Всі відключення здійснюються відповідно до правил роздрібного ринку електроенергії. Відтак, споживачу, який має заборгованість, ми надсилаємо попередження не пізніше, ніж за десять робочих днів до дня відключення. І такі попередження Чернівецька обласна енергопостачальна компанія надсилала вже з четвертого по десяте січня. І, до речі, дуже часто після таких попереджень споживачі одразу сплачують заборгованість, тому до відключення навіть не доходить.
На Буковині в аварії постраждали п'ять людей. десятого січня у селі Тарашани трапилась Д Т П. Автівка зіткнулась з мікроавтобусом. У Нацполіції Буковини повідомили про п'ятьох постраждалих. Двох із них госпіталізували.
В результаті аварії травми отримали двоє кермувальниць транспортних засобів. Медики госпіталізували їх до лікарні. Також внаслідок зіткнення автівок травмувалося троє пасажирів мікроавтобуса. Лікарі їх оглянули, надали медичну допомогу, однак відбулося без госпіталізації.
В обласній лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях C чотири розповіли, що потерпілі у стані середньої важкості. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини аварії. Триває досудове розслідування.
Прискорить переробку донорської крові. У Чернівецькому центрі крові встановили нове обладнання.
одинадцятого січня у Чернівецькому обласному центрі служби крові запустили центрифугу. Це обладнання має шістдесят програм, за допомогою якого кров розподіляють на плазму, еритроцити і тромбоцити.
Обладнання вартує два мільйони триста тисяч гривень. Його придбали за кошти з обласного бюджету. Це вже друга центрифуга в центрі крові.
Отримання даної центрифуги дало можливість подвоїти наші потужності, прискорити переробку донорської крові, що значно впливає на покращення якості. Центрифуга Сігма вісім ка ес є єдиною центрифугою, яка є визнана світовим лідером, є найкращою центрифугою у світі. Це є німецька перевірена якість, яка себе зарекомендувала на багатьох центрах крові, які працюють.
Завдяки обладнанню тепер зможуть швидше та якісніше розділяти кров на компоненти.
Раніше цей тривалий процес в часу був збільшений, але зараз все дуже швидко і дуже ефективно. В нас дуже чіткі рамки з моменту заготівлі донорської крові. Протягом чотирьох-шести годин вся донорська кров повинна бути роз'єднана на компоненти. Тому завдяки додатковому обладнанню ми можемо вкластися чітко в ці рамки і навіть швидше виконати поставлені наші завдання.
Працівники Чернівецького обласного центру служби крові кажуть, нове обладнання вплинуло на якість роботи.
Це навіть не в порівнянні з тим, що ми були і як ми працювали, як ми зараз, маючи одну цю гарну центрифугу, нам було набагато легше і якісніше працювати, а отримавши ще одну, це прискорює процес, а разом з тим, якщо прискорюється процес, набагато покращується якість переробки. Якість старих центрифуг не зрівняти з якістю цих центрифуг. І в часі ми економимо.
Центр крові отримав і інше обладнання.
Ми також отримали обладнання для тестування донорської крові, виробник Швейцарія, метод електрохемілюмінесцентний, за допомогою якого визначається гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс, антитіла. І таке активне обстеження теж донорів проводиться на двох великих сучасних потужних приладах.
На сьогоднішній день наш центр крові має унікальну можливість проводити визначення груп крові, фенотипування за системою Резус, за системою Келл, визначення еритроцитарних антитіл за допомогою ай ді-карточок, що значно полегшують, пришвидшують нашу роботу.
Є й нові морозильні ларі, де плазма крові може зберігатися до трьох років. Потреба у крові зростає щодня. Чернівецький обласний центр служби крові працює з понеділка по п'ятницю. Донорів тут чекають з восьмої до тринадцятої нуль нуль. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Доброякісні пухлини були у кожного, хто прийшов. Лікарі Буковинського онкоцентру обстежили жителів Селятинської громади. Селятин є найвіддаленіший населений пункт Чернівецької області. Дістатися сюди з Чернівців потрібно приблизно три години, враховуючи гірську місцевість та дороги. Взимку добратись до Селятина ще складніше. Тут постійно сніг та морози.
Лікарі Буковинського клінічного онкологічного центру приїхали до Селятина, щоб провести обстеження та консультації для місцевих жителів.
Ми виявили вже достатньо патології майже у кожної людини, яка до нас звернулася. В кого патологія матки, в кого патологія щитовидної залози, патологія молочних залоз. Тобто доброякісні пухлини були у кожного, хто прийшов. Були такі пухлини, які можуть перероджуватися. Обстеження, які проводяться, вони і проводяться для того, щоб виявити патологію доброякісну чи злоякісну на ранніх стадіях.
Світлана Галиця про приїзд лікарів Чернівецького онкоцентру дізналася від сімейного лікаря.
Вирішила, ну, як то кажуть, не дарма, бо виявилися певні хвороби, які є у мене, які треба усувати негайно. І можна сказати, що давно вже не було такої нагоди.
Її потрібно оперувати як можна швидше, тому що цей стан може викликати такі загрозливі стани для організму.
Так як у нас віддалені такі дуже хутори, люди ну, не завжди можуть доїхати, а так це дуже прекрасно, що приїхали, і тим більше, що це безкоштовно.
Дмитро Заєць приїхав на обстеження до Селятина із хутора Верхній Яловець.
Я колись поламав, у мене дев'ять переломів ребер, то повна борт на машину. Ну, це вже давно було, десь років дванадцять назад, так, тринадцять. Але почало безпокоїти і дихати не дає. Сказав, щоб я у, у перший попавший момент прийшов і пройшов бронхоскопію. Дуже файно обслуговують і приїхали в наше село віддалене так далеко. Ми дуже вдячні, що хтось про нас ще дбає у такий поганий і тяжкий воєнний час.
Сімейна лікарка Селятинської амбулаторії Уляна Лазар зазначає, що місцеві жителі рідко звертаються до лікарів за профілактичними оглядами.
До нас часто звертаються, але вже в крайніх <laughs> випадках більшість, що планово, то, то не дуже. Для нашої місцевості це дуже важливо, бо добиратися дуже важко. Е, У нас віддалена місцевість, то люди дуже задоволені такими приїздами.
На виїзному обстеженні у Селятинській громаді консультації для місцевих жителів проводили вузькі спеціалісти онкоцентру.
За дві тисячі двадцять третій рік в Чернівецькій області було вперше виявлено більше тисячі вісімсот випадків вперше виявлених новоутворень різних локалізацій, різного ступеня ускладнення. Тобто можна говорити про те, що збільшується кількість онкологічних захворювань. Буковинський клінічний онкологічний центр прийняв рішення, що наші фахівці будуть виїжджати в віддалені райони нашої області, надавати консультативну послугу І виявляти на ранніх стадіях онкологічні захворювання, що в подальшому дасть змогу давати більший шанс на життя тим пацієнтам, в яких виявлені онкологічні захворювання.
Наступне виїзне обстеження та безкоштовні консультації щодо виявлення та ранньої діагностики раку лікарі Буковинського онкоцентру проведуть дванадцятого січня для жителів села Горбова Чернівецького району. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Виплати переселенцям скоротили. Хто залишиться без допомоги?
Марина Ляна з Харкова чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року разом із сім'єю переїхала до Чернівців.
Ми не знали навіть, куди ми їдемо. Таке було становище, що ми в розгубленості, і нам просто сказали: друзі, їжджайте в Чернівці, воно близько біля границі, і там якось більш спокійніше.
У квітні дві тисячі двадцять другого року у Чернівецькому ЦНАПі Марина Ляна оформила виплати для В П О.
Документи від нас требували тільки паспорт, код, на діток свідоцтво про народження, банківський рахунок. І через два місяці нам прийшли виплати. Нам виплатили в кінці травня, але вже за три місяці. Виплачували на дорослого дві тисячі гривень і на діток по три тисячі гривень.
Вимушені переселенці, які подали заяви на виплату і оформили статус В П О після першого серпня дві тисячі двадцять третього року, отримуватимуть фінансову допомогу ще півроку, до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Допомога призначається на один шестимісячний термін, проте вона може бути продовжена на другий шестимісячний термін без додаткового звернення сім'ї, якщо у складі цієї сім'ї є ем, особи з інвалідністю, дітки хворі на тяжкі перинатальні ураження, е, непрацездатні особи, тобто пенсіонери. Або якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатної особи.
Право на отримання виплат залишиться лише у певних категорій В П О.
Якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатної особи. Або якщо особа за попередній шестимісячний термін працевлаштувалася або сприяла своєму працевлаштуванню, тобто вона могла зареєструватися як особа-підприємець або зареєструватися в центрі зайнятості. Але тут є такий нюанс, що знову ж таки її дохід не повинен перевищувати чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб.
Виплати припиняються тим, хто перебуває за кордоном понад тридцять календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, хто повернувся до покинутого місця проживання, особам, які відбувають покарання, тим, що перебувають на державному утриманні, та ті, хто придбав машину або житло і має понад сто тисяч гривень на банківському рахунку.
Всі зміни передбачались для того, щоб інтегрувати внутрішньо переміщених осіб На їх новому місці проживання і стимулювати їх до працевлаштування, спрямувати цю допомогу саме тим категоріям громадян, які потребують державної підтримки. І щоб підтримати вразливі категорії громадян, це осіб з інвалідністю, пенсіонерів.
Марина Ляна каже, для переселенців, які отримують фінансову допомогу, це суттєва підтримка. Проте виплати у лютому дві тисячі двадцять четвертого року планують припинити.
Для В П О це, ну, скорбота, я вам скажу отак. Тому що зараз всі в розгубленості. Для нас це великий шок, і ми не знаємо, як нам жити. І я знаю, що також багато сімей таких, як я. Я, як дружина військовозагиблого, можу сказати, що е, і мама двох діток, яким шість і вісім років, я навіть не маю змоги піти працювати. Чому? У мене дитина одна астматик, в школі немає групи продовженого дня. Кожен день в першій годині мені потрібно забирати дітей.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У собак роз'їдає лапи. У чому причина та чим насправді посипають вулиці у Чернівцях?
Випав сніг та мороз – це виклик для вигулу собак. Суміш, якою посипають вулицю, в яку входить сіль, шкодить лапкам чотирилапих. Власники собак кажуть, що після вигулу з'являються ранки на лапках. Чи справді це є причиною? Давайте з'ясуємо. Семен Кошоватий вигулює собаку щовечора. З цією проблемою зіткнувся вперше.
Перше помітила, коли просто вийшла звичайна вечірня прогулянка, як і кожен вечір рядова, і помітила, що собака весь час намагається підняти лапи догори. Якщо ми стоїмо на місці, то по черзі піднімає і тримає просто лапи зверху. Це не свойственна поведінка для неї, тому, відповідно, ми почали задавати питання, а що не так. Наслідок ми зрозуміли, поспілкувавшися з ветеринарами і так далі, що це саме через сіль. А на тротуарах незахищені лапи, а собаки подразнюються цією сіллю і в подальшому можуть призводити до виникнення певних ран.
В Ігоря Петровича ситуація схожа. У його собаки Влади болять лапи.
Она у меня каждый день самое мучается. Потому что если бы только одним песком посыпали, другое дело, то добавляют соли больше, чем это. И вот они, вот собаки почти все вот те, которые здесь вот на прогулках находятся, они все мучаются. И раны у них получаются от этой соли выедает. Я, хоть я и прихожу домой, мою тщательно, но все равно.
У міськшепі пояснили, чим посипають вулицю в Чернівцях та чи може бути ця суміш небезпечною.
Центральну частину міста посипаємо сіллю, але сіль сертифікована, має всі сертифікати якості, не повинна тут впливати Погано на екологію. Вона призначена спеціально з антизлежувальною добавкою, призначена для посипання доріг в зимовий період. Щодо відсіву, який ми сипемо при температурних режимах нижче, ніж мінус десять, то відсів це екологічно чистий.
Ветеринари зазначають, взимку собаки травмуються частіше.
Коли потрапляє сіль, коли потрапляє оця піщано-гравійна суміш на лапи, то вони призводять спочатку до алергічних реакцій, спочатку призводять до подразнення шкіри на лап, на лапах, а вже потім на фоні цього може нашаровуватися мікрофлора, на фоні цього може відбуватися там і тріщини на цих подушечках.
Ветеринар Михайло Мочернюк рекомендує не мити лапи собакам гігієнічними засобами.
Найперше, на що слід тут звернути увагу, що після прогулянки не варто мити великою кількістю шампуня, мила там чи миючих засобів, тому що вони пересушують шкіру, яка і без того є вразлива. Тобто після кожної прогулянки можна змити звичайною водою простою, просто великою кількістю, щоб змити звідти всі оці і сіль, і пісок, і все, що там назбиралося.
Чи зіштовхувалися чернівчани з травмуванням чотирилапих під час зимових прогулянок?
Коли лід, вона по ньому ріже лапи, потім сіль, ну все це є. Є зимові капці, <laughs> але вони стали на нас маленькі, то зараз взагалі без них не ходимо, тому що ну, йому незручно в них.
У мене є спеціальний крем, який після прогулянки, після того, як ми протираємо лапи, я мажу цим кремчиком лапи. Коли почалось мінус, мороз, тоді почали це робити.
У мене котик просто може поставити його в сніг, він відчуває, що то холодно, і просто зразу на руки стрибає.
Коли почався мороз, почала посипати. Боляче, та, ну мажемо вазелином, така мазюка є, то легше.
Євген Пасалюк, Мілана Федорюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.